Діти, сьогодні ми з вами вирушимо на цікаву прогулянку, щоб поспостерігати за маленькими, але дуже важливими мешканцями нашого світу – комахами. Пригадайте, кого з комах ви вже бачили влітку? Метелика, бджілку, мурашку, жучка, комарика або муху. Дітки, пропоную вам роздивитися комах через лупу. Що це за комашка? Так, це бджілка. Дивіться, вона сіла на квітку для чого? Як ви гадаєте? Так, вона збирає нектар. З нього бджоли роблять мед. А як поводимося ми, щоб не налякати бджілку? А що це за комашка, малята? Так, це сонечко. Давайте роздивимось його уважно. Якого кольору сонечко? Так, червоне з чорними крапочками. А скільки воно має лапок? Вірно, 6 лапок. Чи бачите ви крильця? Яка форма тіла? Чим вкрите його тіло зверху? Так, це панцир, твердий, мов щитик. Як воно рухається? Повзе, розкриває крила й може летіти. А які в нього вусики? Для чого вони? Так, вусиками комаха відчуває світ навколо. Сонечко – це жучок, воно їсть попелицю, шкідників, які шкодять листочкам, тому що сонечко – корисна комаха. Якщо його злякати, воно випускає крапельку жовтого соку. Це його захист. Подивіться, діти, хто це літає над квітами? Так, це метелик. Давайте помилуємося ним. Який у метелика колір крилець? Скільки у нього крилець? Як вони рухаються? Дітки, а що нагадує вам форма його крил? Як метелик літає? Так, легко, повільно, мов пливе. А що він робить на квітці?
П'є нектар хоботком. Метелик має шість лапок і довгий хоботок. Він живиться нектаром з квітів. Метелики дуже тендітні, не можна чіпати їхні крила, бо з них стирається пилок. Метелик гарний, дітки? Чим він корисний? Що потрібно пам'ятати, щоб не зашкодити метелику? Подивіться, хто це повзе? Так, це гусінь. Вона ще не стала метеликом, але вже готується до цього. Давайте роздивимось її разом і дізнаємось більше. Подивіться уважно, яка вона? Так, довга, м'яка, гнучка, із смужками, ворсинками або плямками. Якого кольору її тільце? Як вона рухається? Так, повільно, вигинаючись. Чи є у неї лапки? Скільки? Гусінь – це дитина метелика. Вона дуже багато їсть, щоб набрати сили. Потім вона перетвориться на лялечку, а згодом на красивого метелика. Гусінь живе на листі дерев, кущів або овочах, наприклад, на капусті. Подивіться, що робить гусінь. Так, вона їсть листочок, повзе, вигинається. Як вона це робить? Чи боїтесь ви гусені? А чи потрібно її боятись? Чи можна її брати в руки? Як поводитися обережно? Малята, чим гусінь схожа на черв'ячка? А чим відрізняється від метелика? Гусінь – це майбутній метелик. Вона потрібна природі, хоч з'їдає листочки, ми повинні бути до неї добрими і обережними. Дітки, комахи – маленькі помічники природи. Вони запилюють квіти, очищають ґрунт, приносять користь, їх треба берегти. Тож милуйтеся природою та бережіть її. До зустрічі!